Всіх вітаю! Президент підписав законопроекти одинадцять двісті п'ятдесят вісім та одинадцять двісті п'ятдесят дев'ять, якими відповідно відміняє П Д В та мито на всі товари для сонячної енергетики. На що саме відміняються П Д В та мито? В законі воно вже лунає так. Якщо ви не розумієте, що це, давайте дивимось на інвертори, літій-іонні акумулятори і сонячні панелі. Літій-іонні комірки менше ніж на двісті ампер годин будуть так і далі обкладатися митом і П Д В. Тому будьте обережні. І відповідно, що нам очікувати? Наприклад, на європейському ринку ціни на сонячні панелі і далі падають. Дешевий сегмент вже впав до восьми євроцентів за ватт, а стандартний сегмент, той, який вже можна брати, і я би радив його брати, це є дванадцять євроцентів за ватт. Що на це нам дає? Дивіться, панель потужністю шістсот ватт по дванадцять центів за ватт євроцентів. Це буде сімдесят два євро. І який там у нас зараз курс, хай сорок п'ять, три тисячі двісті. По чому зараз можна купити ту добру сонячну панель, ви можете самі впевнитися. Тому маємо надію, що обладнання буде дешевшати і воно приїде по розумних цінах. Як я замовляв свої акумулятори на Encon ен ел, ну, я так само розповім, але я поки що чекаю, коли вони доїдуть.